Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Денис Малюська, міністр юстиції України. Пане міністр, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Я почну з того, що е, скажу, що ви неодноразово останні кілька тижнів, особливо е, в своїх інтерв'ю і коментарях, говорили про те, що якби українське законодавство дозволяло би мобілізацію засуджених і ув'язнених, то до лави сил оборони можна би було долучити десятки тисяч людей ось цих категорій. Ми знаємо, що зараз паралельно в уряді доопрацьовують, вже передали в Верховну Раду, там уже купа правок, понад чотири тисячі, законопроект про мобілізацію, але його напрацьовували в уряді. Скажіть, будь ласка, чи урядовий законопроект передбачає залучення до війську ось цих категорій громадян, засуджених і ув'язнених?
О, ні, урядовий законопроект сфокусований на тому, щоб а, залучити до армії тих, у кого є судимість. Це теж десятки тисяч людей. За нашими підрахунками, щонайменше п'ятдесят тисяч людей мають судимість, вони на волі, вони або колись були в в'язниці, або навіть і ніколи і не були в в'язниці, але вони живуть серед нас, а менше з тим вони не перебувають і не можуть перебувати на військовому обліку. От, власне, це є в урядовому законопроекті. Для того, щоб залучити до лав армії потенційно інші категорії громадян, засуджені, ув'язнені, а для цього потрібно вносити зміни в Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний, Кримінально-виконавчий кодекс, а за регламентом Верховної Ради це має бути обов'язково інший окремий самостійний законопроект. Тобто його навіть теоретично не можна було б додати до урядового, який зараз на розгляді в парламенті. Тому ми очікуємо появу такого законопроекту. Скоріш за все, він буде депутатський. Ми співпрацюємо з депутатами з цього приводу. Депутатський законопроект, який передбачатиме, власне, залучення до лав армії, чи можливість залучення до лав армії засуджених ті, хто відбувають покарання в нашій системі.
Засуджені і ув'язнені. А якщо на хвилинку дозвольте повернутися до тих, хто має судимість. Якщо новим законопроектом передбачається їх залучати до війська, скільки, скільки таких людей в Україні?
Тих, хто має судимість, складно сказати, реєстр веде, ведуть наші колеги з Міністерства внутрішніх справ, але по тим даним, які у нас є, як я вже зазначав, щонайменше п'ятдесят тисяч осіб мають судимість і, відповідно, мають імунітет щодо того, щоб бути поставленим на облік, на військовий облік. А за нашою інформацією, навіть траплялися випадки, коли окремі громадяни, які намагалися ухилитись від свого військового обов'язку, навіть вчиняли дрібне кримінальне порушення, йшли на угоду зі слідством, отримували якесь дуже формальне покарання з тим, щоб отримати судимість і ухилитись таким чином від армії, де репутаційні ризики ніщо, ухилитися наше все.
для них.
О, я просто, я просто чула історію, як там чоловіки дітей всиновлювали, так, опікунами ставали.
Відповідно, ми хочемо це припинити.
А ось про...
Розлучалися з тим, щоб стати одиноким батьком, який доглядає за неповнолітньою дитиною. Так, в нас фантазія ухилянтів є ключем, але менше з тим уряд налаштований з тим, щоб кожну таку схему зупинити і не дати а, уникнути виконання обов'язку кожного захищати свою батьківщину.
Та, але виявляється, що ще й можна якесь правопорушення вчинити, і теж, і, і теж ти уникаєш війська. Добре, якщо повернутися вже тоді до засуджених і ув'язнених, ви кажете, що зараз депутатами розробляється цей законопроект. Чи є у вас, по-перше, які там підводні камені? Давайте так, зараз, мабуть, ті, хто нас слухає, думає, що це означає, що значить всі там вбивці, гвалтівники повиходять, якщо погодяться служити у війську. Розкажіть детальніше, що передбачається?
Ну, в будь-якому випадку фінальний текст буде погоджувати парламент, двісті двадцять шість голосів. Тому спрогнозувати, що врешті-решт фінально вийде з стін парламенту, я не можу. Але принаймні на етапі попередніх домовленостей між урядом та військовими у нас є розуміння, що це буде механізм, який з одного боку забезпечить, щоб Т Ц К могли, базуючись на нашій оцінці, відбирати тих, хто реально може служити у війську і де немає ризиків чи великих ризиків того, що ці особи втічуть або ж вчинятимуть порушення чи якісь злочини, тим паче отримавши доступ до зброї. Справа в тому, що ми кожного свого клієнта, засудженого, ув'язненого, оцінюємо на предмет ризиків вчинення подальших порушень. Ми знаємо, хто як себе поводить всередині установ, і спрогнозувати а подальшу поведінку теж не надто складно. Тим паче в нас достатньо засуджених і ув'язнених, які підозрюються не в насильницьких злочинах, а в злочинах, які не є небезпечними для життя та здоров'я громадян. Якщо вони бажають стати до лав Збройних сил чи сил оборони, перепрошую, і відповідно захищати свою батьківщину, виконувати свій конституційний обов'язок, то чому б їм таку можливість не надати? А тим паче, що є зацікавленість, є практика, в нас є успішні приклади. На початку повномасштабного вторгнення ми а, забезпечили а, мобілізацію до лав Збройних сил більше трьохсот осіб, які перебували в установах виконання покарань. А, до кінця, станом на зараз, я не маю даних, що з ними зараз на даному етапі, але після перших півроку, після того, як ми їх випустили, я намагався прослідкувати їхню долю і Чимало з них стали дуже ефективними військовими з гарними відгуками. А хтось отримав навіть нагороди, окремі уникнули свого обов'язку, або, верніше, не так, не уникнули. В мене, мені не вдалося ідентифікувати їхній час перебування на воєнній службі, тобто була змішана успішність такого проекту, але загалом загальна оцінка була позитивна. У нас дійсно більшість, про кого йшла мова, себе гарно зарекомендували як військовослужбовці. І попит є і зараз. Тим паче, що ми зараз готові повчитись на своїх помилках, у тому сенсі, що механізм, який буде передбачений законопроектом, не дасть можливість будь-кому уникнути виконання обов'язків. Якщо він дійсно вже погодився йти до лав армії, ми це як від хати до хати, тобто від нашої установи доправимо до Т Ц К, передамо в руки військовим, а можливості уникнути, зробити вигляд, що йдеш в армію, а потім щезнути по дорозі, не буде. Тим паче, що це буде так само новим злочином, кримінально карним діянням, тому а, я думаю, що тут ризики будуть зменшені до мінімуму. Крім того, а, військові пропонують створювати, а не розмазувати військовослужбовців з установ виконання покарань по різним військовим частинам, різним формуванням, а тому що тоді виникне певний елемент корупції, коли можна, не знаю, хабар комусь заплатити і потім в закарпатському котлі десь сидіти. А створювати спеціальні підрозділи, які будуть формуватися виключно або в основному з ув'язнених, засуджених, з тим, щоб уникнути корупційної потенційної складової. Але, знову ж таки, це поки що сира ідея, не апробована в парламенті. Побачимо, чи парламент таке підтримає.
Але ви щойно мені сказали, що ви реалізували цей проект і є успішні кейси. А як ви його реалізували, якщо закону немає?
Це історія була на початку повномасштабного вторгнення, реалізована була через помилування. Власне, через, через те, що це не було врегульовано напряму законом, а ми не змогли задіяти усі інструменти, які в нас зараз з'явиться така можливість, тим, щоб з одного боку забезпечити контроль за потраплянням таких військовозобов'язаних до лав Сил оборони і проконтролювати їхню подальшу поведінку. Але, знову ж таки, ця дія була обґрунтована, тому що цих триста з лишнім осіб ми і так готували до помилування. А, то, і це був результат більше ніж річної роботи як нас, так і наших колег з відповідної комісії, коли ми вивчали характеристики, обставини вчинення злочину. Це ті особи, які приймали участь в антитерористичній операції, тобто ті, хто воювали на Сході ще з чотирнадцятого року. Відповідно, ми їх і так за великим рахунком планували відпускати, тим паче вони написали заяви, що вони хочуть допомогти у відсічі збройній агресії, тому ми їх і, власне, підготували подання про їхнє помилування, яке, власне, відбулося.
Скажіть, скажіть, будь ласка, ви кажете, що є зацікавленість в засуджених і ув'язнених долучитися до війська. Чи маєте ви уявлення, скільки тисяч людей, якщо буде ухвалений відповідний законопроект, можна буде долучити до війська із засуджених і ув'язнених?
Мова йде про тисячі. Зараз складно сказати про точніші цифри, тому що, знову ж таки, кількість бажаючих залежатиме від змісту закону, який регулюватиме їхні обов'язки, права, забезпечення і наслідки їхні, виконання їхнього обов'язку по захисту батьківщини. Чим ліберальніший і лояльніший закон буде, тим більше буде охочих долучитись до лав Збройних сил. А військовослужбовці, армія не в захваті від того, щоб забирати людей примусово без їхньої згоди, тому механізм, скоріш за все, в законі буде прописаний, що це буде добровільна згода засудженого чи ув'язненого на відповідну участь у війні. Відповідно, чим кращий закон, тим більше буде охочих. Але знову ж таки, у нас не мета забезпечити повністю всі побажання засуджених ув'язнених, в першу чергу пріоритет армії. Як вони бачать, так ми і зробимо.
В одному зі своїх інтерв'ю ви також сказали, що зараз платні камери в київському слідчому ізоляторі, я так розумію, це <laughs> віп-камери так звані, мають шалену популярність, забиті, забиті вщент, місць немає. А ви це з чим пов'язуєте? Це якісь віп, так би мовити, віп-постояльці там з'явилися?
Безумовно, коли ми ще планували тільки запускати проект з платними камерами в слідчому ізоляторі, у нас було чимало критиків серед експертного середовища, які говорили про те, що люди з грошима, вони відкуповуються, по ним взагалі або немає заходів забезпечення, тобто кримінальне провадження не доходить до цього етапу, або ж вони виходять під заставу одразу, і тому людей з грошима в СІЗО ми не знайдемо, хто б міг оплачувати такі послуги. Виявилось неправда, якщо на початку в нас ще було якісь кілька вільних місць, то потім а, потік а, людей, забезпечених в слідчий ізолятор, став просто, маленький потічок став величезним водоспадом. А якщо чесно, мені здається, що у нас там ледь не Величезна частина еліти туди вже потрапляла, хоча б на день-два, а то й найдовше. Тому е, попит дійсно великий. В нас зараз ніхто в країні не застрахований від того, щоб потрапити у слідчий ізолятор. Це визнають усі. А, відповідно, а, привілеїв е, і імунітетів в цій сфері не, не існує. Відповідно, будь ласка, хто може собі забезпечити, дозволити а, умови а, ліпші, ніж безкоштовні, які надаються державою, будь ласка, вони це можуть використатися, і тому, власне, попит а, дійсно став великий. Бажаючих дуже і дуже багато. А, за нашими розрахунками, навіть якщо ми змогли б збільшити кількість платних камер вдвічі, все одно б наповненість була б близькою до ста відсотків завжди. А, і, власне, кошти, вкладені в платні камери, в їх побудову, реконструкцію, вони окупилися приблизно десь за два з половиною роки.
У нас, у нас глядачі питають, глядачі і слухачі питають, а Ігор Коломойський теж у віп-камері зараз перебуває?
А окупність шалена. Ні, він один з тих рідкісних випадків, коли людина не змогла скористатись нашими камерами, він перебуває в установі Служби безпеки України, не у нас. Хоча клопотання суду подавав, щоб його перевели в Лук'янівський слідчий ізолятор.
Але ми не знаємо, може там в ес бе у свої віп-камери, і ще такі більш віп, аніж в ваших установах.
Дякувати Богу, я туди не потрапляв, але кажуть, що ні. В нас є послуга телефонії, де можна спокійно дзвонити телефоном кому завгодно, правда, під запис, тобто всі розмови записуються. В нас є телевізор, в нас є доступ до інтернету через планшет з обмеженим, безумовно, переліком сайтів, які можна відвідати, але все-таки з доступом і можна читати новини. А, тому я думаю, що ні, в нас точно було б краще мова, ніж в ес бе у.
Зрозуміла вас. Не можу не торкнутися теми БЕБ, Бюро економічної безпеки. Було дуже багато спікерів і серед депутатів, і серед представників антикорупційних організаторів в нашому ефірі. І всі нещадно критикували і сам законопроект урядовий, який голосувала Верховна Рада і не проголосувала, і саму ідею, сам контекст, тло, на чому, на якому відбувалася ця вся історія, тому що двадцять першого лютого посли Великої Сімки звернулися до українських посадовців і просили не імітувати реформу БЕБ, а наполягали на тому, щоб законопроект про БЕБ відповідав там і звіту Єврокомісії про, і, і, і про те, що потрібно провести конкурсний прозорий відбір і керівника, і працівників БЕБ.
Минуло два дні, і уряд, і все-таки Верховна Рада проголосувала, винесла на голосування законопроект, який не передбачав всього того, про що просили посли Великої Сімки, бізнес-асоціації, антикорупційні організатори. Як так сталося? І чи можемо ми собі дозволити не брати до уваги рекомендації послів Великої Сімки?
Критика – це завжди добре. Наявність критики урядових ініціатив свідчить про те, що у нас високий рівень демократії в країні. А з одного боку, з іншого боку, те, що відбулося комунікаційно з приводу урядового законопроекту щодо перезавантаження БЕБ, свідчить про те, що у нас комунікації в медіа далеко не завжди, а часто зовсім відірвані від реальних обставин справи, і реальні обставини справи чи реальні факти мало кого цікавлять. Власне, це те, що відбулося з законопроектом про БЕБ. Ключові факти, якщо ми не говоримо не про комунікації чи обвинувачення опозиції. А посли джі сім ніколи не критикували урядовий законопроект, вони ніколи не згадували взагалі жодні номери законопроектів. Вони ніколи у своїх листах не давали рекомендацій чи пропозицій щодо руху законопроектів. Був один єдиний лист послів джі сім, де вони описали рекомендації щодо змісту реформи. Якщо що до листа джі сім єдиним законопроектом, який відповідав міжнародним рекомендаціям, зокрема нашим зобов'язанням перед Міжнародним валютним фондом, був урядовий законопроект і жоден інший, то після листа джі сім жоден з існуючих законопроектів не перестав відповідати усім вимогам міжнародників.
Але посли надіслали свого листа ще до того, як Верховна Рада голосувала.
Власне,
Навіщо вони тоді надсилали листа, якщо урядовий законопроект відповідав їхнім рекомендаціям?
ще раз повторюю, рекомендація міжнародників до листа джі сім відповідав лише урядовий. Зокрема, в нас реформа БЕБ передбачена меморандум із Міжнародним валютним фондом, і текст готується і супроводжується у повній координації з ем ве еф. Про зацікавленість джі сім, послів джі сім у реформі ми дізнались, власне, з листа, який до нас надійшов. Ще раз повторю, після цього листа жоден з законопроектів, депутатські, урядові, не відповідав повністю тим формулюванням, які вжили посли у своєму листі, а точніше, з чотирьох їхніх рекомендацій урядовий відповідав трьом. Єдиний, в чому не відповідав, а це строки переатестації персоналу БЕБ, але знову ж таки це була технічна абсолютно положення, щодо якого з точки зору уряду навіть немає сенсу вести якісь плідні дискусії. Є побажання послів джі сім про зробити переатестацію швидше, ми, безумовно, це врахуємо. Питання лише було технічними, чи це зробити до другого читання, а, чи якимось чином а, пробувати внести зміни в, в редакцію тексту ще до першого читання. А з точки зору швидкості, швидкість з точки зору уряду була критично необхідною, тому що президент пообіцяв бізнесу перезавантажити БЕБ якомога швидше.
А бізнес потім розкритикував цей законопроект.
А теж одна з маніпуляцій, не слухайте.
Ну, це правда, є заяви бізнес-асоціації.
Давайте, можна я закінчу, дякую. Так от, з тим, щоб швидко перезавантажити БЕБ, якомога швидше а, запустити конкурс на нового директора БЕБ з вирішальним голосом міжнародників, нам потрібно рухатись законопроектом максимально швидко. На жаль, ми не, зроз... не отримали розуміння а, з боку окремих депутатів парламенту. Я думаю, що це було просто, знову ж таки, вони читали в медіа маніпуляції, але не зрозуміли, що реально відбувається. Вони не натиснули кнопку «за». Відповідно, прийняття законопроекту в першому читанні не відбулося. А відповідно, от ми зараз місяць втратили.
Ну, можна було краще попрацювати з депутатами О П З Ж, вони би могли підтримати. Там якраз чотирьох голосів від них не вистачало.
А від будь-яких чотирьох голосів не вистачало, але критики, критики, я не хочу казати критикани, так, критики, критики законопроекту а, домоглися того, що БЕБ щонайменше ще один місяць залишиться не перезавантаженим, не реформованим, і реформа перезавантаження БЕБ відкладена ще на один місяць. Якби а, ініціатива уряду була підтримана, зараз би ми вже мали б прийнятий законопроект у першому читанні, вже були б готові правки до другого читання, і а, цілком ймовірно, що конкурс на директора з вирішальним голосом міжнародників відбувся щонайменше на місяць раніше. <clears throat> Тому, а, як вам сказати, пошуки а, кращого чи ідеального завжди заважають а, хорошому. А, в даному випадку у всіх є різне бачення ідеального, але наша позиція – нам треба рухатись вперед. Ми будь-які зауваження, будь-які пропозиції врахуємо, чи то при першому читанні, чи то при другому читанні. Мова не про це. Це є така тактика блокування всіх гарних ініціатив, а можна мені те же саме, но з перламутровою пуговицею.
Дякую дуже.
Те ж саме.
Дякую за е, коментар. Денис Малюська, міністр юстиції України, був на радіо ен ве.